Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси із срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби з марказитами. Всі вироби з бірками та пломбами. І розпочнемо ми відео з кулону з рубінами. Довжина кулона разом з вушком тридцять чотири міліметри, ширина чотирнадцять. Вушко, зворотній бік. Вартість кулону сімсот п'ятдесят гривень, вісімнадцять доларів. Кулон з оніксом. Довжина разом з вушком двадцять дев'ять міліметрів. Вушко. Вартість триста п'ятдесят гривень, дев'ять доларів. Сережки з агатом. Розмір поверхні двадцять п'ять на вісімнадцять. Загальна вага сім цілих сім десятих грамів. Англійська застібка. Вартість сережок тисяча чотириста п'ятдесят гривень, тридцять п'ять доларів. Каблучка черепаха з емаллю. Висота двадцять п'ять міліметрів, вісімнадцятий розмір. Вартість шістсот гривень, чотирнадцять доларів. Каблучка з пресованою бірюзою, вісімнадцятий розмір, вага п'ять двадцять п'ять грамів. Вартість шістсот гривень, чотирнадцять доларів. Маленька каблучка у розмірі вісімнадцять і два. Вартість двісті сорок гривень, шість доларів. Сережки з фіанітами. Довжина сережки тридцять три міліметри, ширина двадцять два. Вага майже дев'ять грамів. Вартість тисяча чотириста гривень, тридцять чотири доларів. Ще одні сережки. Довжина тридцять один міліметр, вага п'ять грамів. Вартість тисяча сто гривень, двадцять сім доларів.
Такі сережки з марказитами. Довжина тридцять міліметрів, вага чотири з половиною грами. Вартість тисячу гривень, двадцять чотири долари. Дві тоненькі каблучки у розмірі сімнадцять з половиною та дев'ятнадцять. Вартість каблучки чотириста п'ятдесят гривень, одинадцять доларів. Сережки з кристалами Сваровські. Довжина двадцять чотири міліметри, вага чотири цілих сім десятих грамів. Вартість тисячу гривень, двадцять чотири долари. Браслет з султанітами. Діаметр вставки п'ять міліметрів, ширина браслету десять міліметрів. Вага п'ятнадцять з половиною грамів. І так виглядає на руці. Вартість браслету дві тисячі п'ятсот гривень, шістдесят один долар. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!